Всім привіт! Сьогодні без ніяких сценаріїв і так далі. Такий маленький розмовний відос. Я так думаю, быстрее за все такі відоси будуть виходити там раз в 2-3 місяці. Можливо, щось сказати там, б-б-б, б-б-б. Ну, ви поняли. Підписуйтесь, там поставте лайкосик, да. Собственно, в чому прикол сьогодні? Ну, не сьогодні, цього тижня в мене там оце от все з зубом проблеми були невеличкі. Так. У мене досі утьох не зійшов повністю, що, скажу чесно, не очень приятно. Та й, в общем, я досить цього не готовий зараз до якихось ідей зробити якийсь класний відос. Я стараюсь, буду старатися робити відео частіше, зараз не зможу точно. Оскільки я навіть зараз, як ви видите, ну, 2 тижні пройшло, щось не дуже. Але буду старатися робити качество вище, вище, вище. Ну, типа, буду старатися. І стараюся. Так що, надіюсь, ви будете мене підтримувати лайками і підписками. Тому що я така людина, що, ну, не дуже прям можу займатися чим-то на постоянці, це тяжко для мене. Але дуже дякую, що ви мене дивитесь. Навіть якщо <laughs> це отакий от відос, як зараз. Минулий відос по Kerbal Space Program зібрав хоч і небагато, але мені він дуже сподобався, іменно мені. Я завжди говорю, я роблю те, що мені подобається, не те, що, ну, типа, популярне. Типа, я можу щось популярне робити, але тільки якщо воно мені подобається. Тобто, якщо я не хочу, ну, не буду робити. Навіть якщо це мені принесе більше просмотрів. Я просто буду робити далі те, що мені подобається. Такий от маленький розговорний відосик вийшов. Дякую, що подивилися. Дайте. Пока.